Ну, таке питання досить часто задають пацієнти, оскільки багато, якщо це особливо чоловіки, багато із них це заядлі водії, або взагалі це у них професія з цим пов'язана. Запитують, чи можна все-таки після інсульту і коли можна починати кермувати, сідати за кермо. Відповідь завжди неоднозначна, тому що в кожного пацієнта є свій стан. Якщо спитати коротко так чи ні, то так, можна, але е, тут мають бути ряд показань, які дозволяють це зробити. Є порушення там зорові, когнітивний стан пацієнта, рухові порушення, які дозволятимуть кермувати автомобілем, наскільки вони будуть виражені, чи це буде автомобіль на автоматичній коробці, чи це буде на механічній, в залежності від сторони ураження. І відповідно, який це автомобіль, там кермо справа чи зліва в автомобілі. Це краще робити, в принципі, як мога раніше. Чим далі від інсульту людина довго не сідала за кермо, в неї з'являється страх, вона забувається. В принципі, якщо їй стан вже дозволяє сідати їй за кермо, треба це робити, якщо вона хоче в майбутньому кермувати все ж. Звичайно, це має бути під наглядом. Бажано, щоб це був майданчик, щоб це був автомобіль, оснащений додатковими вузлами керування. У нас був такий пацієнт недавно, в нього порушення були більш координаторні, ураження мозочка, динаміка була дуже хороша, його стан дозволяв нам його посадити вже за кермо, і ми з ним тут по вулиці біля нашого центру, в принципі, він вже їздив на автомобілі. Страх перед тим, як він сідав, тому що він, в нього новий стан, він себе по-новому почуває, тому що в нього десь там знижена чутливість в кінцівці, якщо там трошки знижена пропріорецепція, але все ж йому вдалося, і в нього доволі швидко він адаптувався, і по вулицям він проїхався дуже добре.